Друзі, вітаємо! До вашої уваги лот з електротоварами від німецьких торгових марок Silver Crest та Ernesto. Всього у лоті шість одиниць. Це електричний чайник з високоякісним корпусом з нержавіючої сталі. Дно капсули з нержавіючої сталі з прихованим нагрівальним елементом. Зручна кнопка відкриття кришки дозволяє відкривати однією рукою. Автоматичне відключення та захист від перегрівання. Є індикатор рівня води та з'ємний фільтр від накипу. Ємність один і сім літра. Електрояйцеварки на шість яєць у лоті дві одиниці білого кольору, мають декоративні елементи із дерева, є функція збереження тепла, нагрівальна плита з нержавіючої сталі, три ступені готовності, м'яка, середня та тверда, видають звуковий сигнал після закінчення приготування, є захист від перегріву. Ваги напольні у лоті, модель білого кольору, вимірює масу тіла, калорій, м'язову та кісткову масу, вміст жиру та води в організмі. Є функція автоматичного вимкнення, поверхня зважування із безпечного скла товщиною шість міліметрів, металеві електроди з нержавіючої сталі, є індикатор заміни батареї, максимальне навантаження сто вісімдесят кілограмів. Кухонне еф ем радіо з пам'яттю на тридцять станцій, автоматичне та ручне сканування каналів, великий дисплей, вбудоване світлодіодне підсвічування, має два будильники та два паралельних таймера. Сендвіч-гриль – універсальний аксесуар для мікрохвильової печі. Приготує ідеальні закуски та урізноманітнить повсякденне меню. Замовляйте цей лот вже зараз. На всі запитання вам нададуть відповіді наші менеджери. Підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!